Я думаю, що я в другому шлюбі все-таки постаралася бути більш розслабленою, але в мене не вийшло.
Що ти зробила не так, через що закінчився цей шлюб і ці стосунки?
Ну, по-перше, я дійсно знову займалася кар'єрою. Ну, тобто для мене це було важливо.
Угу.
Я не скажу, що... Знаєш, я б сказала навіть, що це питання ж не тільки моє відчуття, так, що я багато віддавала роботі. І тут в мене навіть питання до себе, бо я тільки народила дитину, і через 2 місяці вже була головним хореографом шоу.
Угу.
З одного боку, якби це, ну, зараз я дивлюся на це якби такий собі крок. Ну, тобто, непогано було би якби прожити оце материнство, оці перші місяці не в павільйоні, на ВДНХ.
Угу.
Але з іншого боку, це було мені важливим. Це був якийсь мій такий ось момент, бо я це, здається, це я в перший раз була головним хореографом. Ну, тобто це був якийсь такий, знаєш, певна драбина, по якій я йшла.
Але ж ти змогла, наприклад, відмовитись від танців з зірками в Німеччині?
Тобто вже мені вже було, ми порівнюємо 30 років і 37, 36.
Угу.
Ми зараз 37, це було 2 роки тому, здається.
Угу. Ну, але все одно.
35. Але за ці 5 років, знаєш, скільки всього пройшло, скільки всього пройшло усвідомлень, життя пройшло.
Угу.
Це ціле життя 5 років.
Давай уточнимо ще раз. Ви розлучилися ще до повномасштабного вторгнення?
Так, ми розійшлися. Ми розійшлися до повномасштабного вторгнення, а вже офіційно розлучилися ми під час війни.
А чому ти про це не говорила і, ну, умовно приховувала це? Тобто там в тусовці це знали, так?
Ну так, я розумію, що... Я думаю, що навіть знали ще про те, що ми розійшлися ще до повномасштабного вторгнення.
Але так. Але чому ти про це не говорила? Щоби що?
А ти знаєш, а в мене, ну коли ми розійшлися, мабуть, в мене ще були якісь, типу, надії, бо все-таки я думаю, що я занадто сильно себе звинувачувала.
Надії?
Ну, тобто, в мене якийсь такий момент, в мене, мабуть, через те, що в мене батьки були разом все життя, і в мене оця картинка підсвідома, що дитина в повній сім'ї.
Угу.
Ну, тобто, саме дитина в повній сім'ї. І оце мене дуже сильно тригерило, дуже сильно мене тримало.